Вітаю вас, діти! Урок літературного читання. На минулому уроці ви мали можливість ознайомитися з біографією Тараса Григоровича Шевченка, передивитися відеоматеріали, в яких розповідається про його життя і творчість. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з лірикою Тараса Григоровича Шевченка, а зокрема з ліричними творами про природу України. Як вам відомо, діти, Тарас Григорович Шевченко багато років свого життя проводив у тюремних казематах, тому що розповідав про важку долю українського народу за часів кріпацтва. Що ж допомагало Тарасу Григоровичу Шевченку рятуватися від самотності, від туги за своєю Україною, за своєю батьківщиною? Він писав вірші. І в цих віршах він описував чудову природу рідної України. Саме тоді народилися такі прекрасні поезії, про які, ви сього... про які ми сьогодні з вами будемо говорити. Це «Садок вишневий коло хати» та «Тече вода з-під явора». У поезії «Садок вишневий коло хати» Тарас Григорович Шевченко возвеличує українську сім'ю, українську родину. Що може бути краще, ніж батько, мати і їхні маленькі діточки під квітучими вишнями? І хоч люди приходили з панщини потомлені, але все ж таки вони залишали час для родинного спілкування. І це дуже гарно описав у своєму вірші Тарас Григорович Шевченко. Давайте ми зараз з вами прослухаємо цю поезію, і у вас складеться про неї певне враження. Я впевнена, що вона вам дуже сподобається.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. У іншій поезії Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора» ми на перший погляд ніби бачимо звичну для нас картину. Річка, калина, верба над водою, осока і качка з маленькими каченятами. Але Тарасу Григоровичу Шевченку вдається так талановито описати цю картину, так її змалювати, ніби художник пензликом малює, що нам аж перехоплює подих. Давайте ми з вами зараз прослухаємо цю поезію, покладену на музику.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Ну що, діти, сподобалися вам ці поезії? Мені, наприклад, дуже. На домашнє завдання вам потрібно буде прочитати ці поезії для того, щоб вдосконалити свою власну техніку читання. Прошу вас прочитати ці поезії кілька разів, відпрацьовуючи виразне читання. Я дякую вам за те, що ви гарно працювали на сьогоднішньому уроці. На наступних уроках ми будемо з вами продовжувати знайомитись з творчість, з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. А поки що бажаю успіхів вам, до нових зустрічей!